Друзі, всім вітання! Запрошуємо вас на матч п'ятого туру української прем'єр-ліги на стадіоні «Динамо» імені Валерія Лобановського. Сьогодні «Зоря» приймає «Колос». Бачимо, що вже є певна вболівальницька аудиторія на цьому поєдинку. І точно люди ще будуть підходити. Неділя, чудова погода, чим не привід подивитися на...
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
А тож, до речі, ще один талант, який от зараз в процесі переходу із футболу молодіжного в дорослий перебуває Маткевич. Дуже сподобався він у матчі із Полтавою. Слесар. Подача до штрафного майданчика. Удар Будківського! Ну, абсолютно типова так атака Луганської «Зорі». Скільки таких м'ячів у своїй кар'єрі от схожого штибу забив уже Пилип Будківський. Краснічі, до речі, так само, як і гравець ел ен зе Мухарем Яшарі, долучилися до дуже знакової перемоги збірної Косова. А зараз фол. Фол проти Климчука і порушує правило Джордан. Червона картка! Давайте дивитися. Довжелезна передача від Пахолюка. Ну і ви знаєте, ну тут треба однозначно враховувати ще й позицію Жуніньо. Жуніньо, наскільки він е, правильно рухався тут. Ну, е, одразу говоримо, так, от те, що буквально хвилину тому сказав, що ну позиційно далеко не ідеально діяв Джордан. Те, що тут був фол проти Климчука із боку Джордана, е, цей повтор засвідчує. Але вся позиція Жуніньо, але з іншого боку розумію, що в такі моменти може щось інакше в ефір прорватися. Ну, те, те, про що я говорив, так? Тобто тут може бути альтернативна думка. І цю альтернативну думку, вочевидь, Володимир Новохатній зараз озвучив своєму колезі Дмитру Панчишину. Ну, момент дійсно складний. <laughs> Момент дійсно складний, але от, ну, свіжість того, що є зараз у пам'яті, ось той вердикт Ріццолі по тому епізоду із матчу Кудрівка-Карпати. Так, рішення. Рішення Панчишина. А, він не змінює своє рішення, так? А, ні. Окей, я зрозумів, все нормально. Джордан залишається у грі е, червоної картки, так? Немає червоної картки, Джордан залишається у грі. Гусол. Пердута розставляє партнерів і готується захищатися проти Гусола. Гусол проходить Пердуту, створює цей е, гандикап собі для того, аби м'яч подати м'яч Переправити до штрафного майданчика. Удар! Климчук забиває на тридцять шостій хвилині матчу. Такий доволі гучний висновок зроблю. Знаходить свою команду повністю. Здається, м'яч не виходить за межі футбольного поля, але Фіренко залишає його. Тобто ми розуміємо, що м'яч повною проекцією має вийти за межі футбольного поля в ідеальній позиції. Подивіться, там перебуває асистент арбітра, і він дозволяє гру продовжити і виконується ось ця подача від Алефіренка на Климчука. І Климчук головою грає, випереджаючи Джордана, який переважає його з точки зору антропометрії дуже суттєво. Климчук абсолютно підтверджує, що він сьогодні є нападником номер один у цій команді. На початку сезону за великим то рахунком і конкуренції, як такої, у нього не було. Зараз, можливо, Климчук скидає на Цурікова. Цуріков пробиває м'яч у ворота, залітає по-зрадницьки для Турбаєвського. Ну і Андрій Цуріков, він теж у ці бомбардирські перегони всередині колоса включається. Знову діагональ переведення і знову той таки правий фланг. Так, тут Гагнідзе, Гагнідзе, Климчук, акцентована скидка і підкат. І від Пердути, здається, м'яч залітає за комірець Турбаєвському, який вже впав. Він уже присів, він впав на п'яту точку і не міг ніяк дістати цей м'яч, навіть попри свої габарити. В заключну третину площу, просто ближче до чужих воріт, вона лягатиме на їхні плечі. Непогано Анджушич зараз відкрився. Ось це те, що треба. Передача на лівий фланг. Артем Слесар. Двоє перед ним. Жуніньо. Непогано Петер Мічин, але немає можливості підготувати удар. Є можливість лише віддати передачу. Удар! Спрацьовує цей механізм. Ось все закрито, так вузько розташовується, але Жуніор Рейс вирізає цю передачу. Ну і боротьбу у Цурікова виграє Пилип Будківський, який знову таки, ну, він має перевагу. Має перевагу в антропометрії і цією перевагою безсумнівно Пилип Будківський. п'ятдесят третій м'яч Пилипа Будківського в українській прем'єр-лізі щойно побачили. Ми удар, Саленко пробиває! М'яч поруч із стійкою проходить. Я чесно скажу, я здивувався, що його не було у стартовому протоколі. Те, що там з'явився Анджушич, мене не здивувало, але те, що не було Саленко. Цуріков. В такому темпі, як перші десять хвилин другого тайму, всю другу половину відіграти не вдалося. Анджушич помиляється, віддаючи передачу на Слесара. Кане назад. Ризикована передача, яку перехоплює зараз Саленко. Саленко віддавав. Затягнув із цією передачею Саленко на Будківського. Подарунок зараз. Ілір Краснічі просто вимагає концентрації. Кане, свіжий Кане. Дарує м'яч Саленкові. Ну і якщо віддавати передачу на Будківського, це точно треба було робити раніше. Ну, от, до речі, що цікаво, сьогодні ще два ювіляри є.
Свій тридцятий гол в УПЛ забив Юрій Климчук. двадцять п'ятий гол в УПЛ забив Андрій Цуріков. Давайте після цієї атаки Оєвусі непогано п'ятою. Демченко не готовий був для такого творчого рішення. Кане! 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 Забиває Кане! три один! Колос! Усе це за каденції Костишина. Ну і ось тут не вийшло. І, здавалося, відзахищалися, але лівою ногою Кане у дотик ставить дуже-дуже масну крапку у цьому матчі. Кладе м'яч, ну, не так, щоб у дев'ятку, одразу здалося, що взагалі точнісінько туди. Але дуже близько, дуже близько до дев'ятки. Ну і Колос і Динамо – лідери української прем'єр-ліги після п'яти турів цього чемпіонату. Матч, який змушує іще серйозніше до Колоса поставитися, як до команди, яка претендуватиме на боротьбу за, ну, давайте так скажемо, поки що єврокубкові місця. Я поки що не буду аж надто гучні речі говорити. Все ж таки у нас лише п'ятий тур, лише вересень, середина вересня на календарі, але дуже і дуже емоційна перемога ковалівського Колоса. Ось вам наочне підтвердження моїх слів. тринадцять балів у Колоса і у Динамо в українській прем'єр-лізі після п'яти турів. І це офіційно вже констатуємо. Найкращий старт ковалівської команди за всю історію виступів представника Київщини в елітному українському футбольному дивізіоні.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.